Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України, десятий клас. Темою сьогоднішнього уроку є політика Австро-Угорщини та Російської імперії на українських землях з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Тож темою сьогоднішнього уроку є політика Австро-Угорщини та Російської імперії на українських землях з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року становище держав, які брали участь у війні, погіршилося. Загальне напруження в суспільстві поступово переростало в кризові явища, яке наближало соціальний вибух. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році тривав бойовий шлях легіону українських січових стрільців, яких супроводжувався і успіхами, і поразками. І політика російської влади, як і австрійської щодо українства, незважаючи на деякі послаблення, залишалася репресивною. Але яким же чином австрійська влада та Російська імперія проводили політику на українських землях в цей період? Поговоримо в сьогоднішньому уроці. Тож, політика Російської імперії. Поговоримо з вами починаючи з чотирнадцятого, закінчуючи тисяча дев'ятсот сімнадцятими роками. Російський уряд, скориставшись уведенням воєнного стану на територіях, що перебували під контролем російської армії, заборонив газети і журнали, що входили до українського просвітительства і були написані українською мовою. Ну і для Російської імперії це не дивне явище, насправді, притісняти українство протягом всієї історії. Була заборонена діяльність видавництва «Просвіта» та інших суспільних і культурно-освітніх українських організацій. Були репресовані багато активних учасників українського національного руху, в тому числі і Михайло Грушевський. На окупованій російськими військами території Західної України в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з чорносотенцем графом Бобринським. Тут ми його бачимо. Генерал-губернаторство було поділено на чотири губернії – Львівську, Перемишльську, Тернопільську та Чернівецьку. У жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого році при генерал-губернаторстві, яке послідовно проводило політику репресій стосовно українців, почав діяти жандармський відділ, що переслідував українських громадських діячів. Закривалися українські видання і особливо жорстоких репресій зазнала греко-католицька церква. В той момент був арештований і висланий до Курська, а потім до Суздалі митрополит Андрей Шептицький, який відіграє потім дуже значну роль в історії. Цю шовіністичну політику російського самодержавства підтримували лідери західноукраїнських москвофілів. Що ж стосувалось політики Австро-Угорщини. Австро-угорська влада також вела жорстокий окупаційний режим на українських землях. Так-так, Україна була в стані між двох вогнів. Австро-Угорщина і Російська імперія просто притісняли своєю пропагандою українське населення. У своїх українцях австрійці бачили ворогів імперії, оскільки вони прагнули до об'єднання з більшою частиною свого народу, який перебував під владою Росії. За найменшою підозрою в, руси... в русинстві За найменшою підозрою в русофільстві українців заарештовували і відправляли до спеціальних таборів в Австрії. Нічим не відрізнялися, якщо чесно, від Росії на той момент, де їх без суду і слідства роками тримали в жахливих умовах. Найжорсткішими був режим у таборі Талергоф у Штірії. Отут ми його бачимо зараз на екрані. Дійсно дуже страшне місце, де лише від тифу померло більше тисячі людей. За далеко неповними даними, тридцять шість тисяч цивільних українців було розстріляно і повішано, і стільки ж українських в'язнів загинуло в австрійських концентраційних таборах. Дійсно, війна на той момент була дуже пекучою біллю українського народу. Перша світова війна заковала український народ між двома світами, між австрійським та Російською імперією. І ще якийсь період часу ці соціальні нерівні переконання, і ще якийсь період часу українцям треба було постраждати для того, щоб потім вибухнула українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але це вже тема наступного уроку.